It's our wedding day. I've never felt so alive. When you take my hand and you look in my eyes, it's the best day of my life. No more
Ваше вінчання благословили небеса. І від сьогодні Небесна канцелярія відкриває для вас першу сторінку нової чудесної книги, в якому буде записано історія вашої родини. І нехай історія вашої родини пишеться золотим пір'ям і різнокольоровими чорнилами. І не дайте жодній причині, щоб із ми знову стали ти і я. І нехай головним гостем в вашому житті буде тільки ваше сімейне щастя. Щастя вам, дітки мої!
Удачі, здоров'я, діточок, на радість нам. Щиро вас вітаю.
Я вас дуже люблю. Бажаю вам, щоб ви були такі щедрі, щасливі, чуйні до людей, любили життя. За моїх, за вас, дорогих, з чим вас і вітаємо.
It's our wedding day. I've never felt so alive. When you take my hand and you look in my eyes, it's the best day of my life.
Ну, от життя прожити то непросто. От така, як сьогодні погода, то дощ, то сонце. Але то абсолютно нічого не значить для закоханих людей. І я вірю, що у вас все складеться. Золоті мої дітки, за вас, за ваше щастя, за ваше сонце над вашими головами.
And I love you forever.